Вітаю, друзі, на каналі. Взяв у родичів ще одну ділянку поля. Ось така вона в районі 10 сотих. Зараз підготовляю її. Зараз розкажу, для чого і що буду робити. Ось така ділянка в районі 10 сотих. Точно не міряв, але десь приблизно в тому районі. Була трава, зараз вніс хімію. Раундап. Тиждень-два, максимум три. На тій ділянці планую зробити, зорати її, пізніше фрезувати або дискувати, або культивація, то вже буде видно, як зориться. Планую висадити на даній ділянці, якщо встигну висіяти, це медвежий горіх цього року. Якраз ще є місяць часу для того, щоб підготувати ділянку. Ну, якщо не встигну підготувати ділянку, то медвежий висіяю на іншому полі, а на цьому полі тоді висаджу малину, але вже на наступний рік, після зими. Але хочеться посіяти ведмежий горіх. Це буде видно від того, чи встигну підготувати ділянку чи ні. За допомогою саморобного оприскувача. Ось такий він у мене. Ось такі на даний момент плани. А як там далі буде, буде видно. Це вже практично ділянок вільних не залишилось. Це остання ділянка на наступний сезон. Якщо буду планувати щось, то вже необхідно, якщо що, брати паї. Бо вже ділянок вільних не залишилось. Так що в планах цього року сіяти медвежий плюс малину.